Усім привіт! Мене звати Віра Кашуба, я директорка та засновниця Talk Studio, креативної школи англійської. І у цьому відео ми поговоримо про п'ять усвідомлень, які перевернуть ваше сприйняття реальності. Під час того, як я буду готувати локації для фотосесій Talk Studio. Щоб побачити результат, після перегляду цього відео переходьте в наш інстаграм. Починаємо! <laughs> Тунельне мислення або чому своїм думкам не варто довіряти. Уявіть друга, який виріс у країні, де є проблема з агресивними бродячими собаками. Його переслідували ці собаки, і кількох його друзів ще й покусали. Тепер, навіть якщо ви приведете його до будинку, де живуть найпривітніші і найприємніші собаки у світі, цілком ймовірно, він буде боятись навіть зайти туди. Ваш друг переконаний, що собаки – це щось жахливе, і буде дуже важко переконати його в протилежному. Наш мозок дуже любить формувати думки на основі малої, недостатньої кількості інформації, а потім ми впевнені в цій думці до кінця життя, якщо не мали іншого досвіду. Це і є тунельне мислення, і його можна застосувати будь-де. Якщо ви раніше безуспішно починали вивчати англійську, ви робите висновок, що англійська – це не ваше, або що всі викладачі не професіонали. Назвіть ваш приклад, коли ми робимо неправильні висновки на основі дуже малої, недостатньої кількості інформації. А наступного разу, коли зловите себе на висновку, перевірте його на тунельне мислення. Можливо, це був лише один досвід і висновок зроблений на його основі. А щоб зробити висновок більш об'єктивний, потрібно мати більшу кількість різних досвідів. Помилка безповоротних витрат або не доводьте справу до кінця. Чи треба додивлятись фільм, який не подобається? Довчатись в університеті, якщо зрозуміли, що вам це не потрібно. Уявіть ситуацію. Ви прийшли на показ квартири, оренда чи покупка неважливо. А квартира виглядає зовсім не так, як на фото. Ріелтор прибрехав, квартира очікування реальність. І як тільки ви зайшли в квартиру, ви вже точно знаєте, що квартиру брати не будете. Що зробить більшість людей? Залишиться до кінця показу і будуть ставити ввічливі запитання ріелтору. Але навіщо залишатись? Навіщо марнувати свій час і ріелтора? За цей час, що ви витратили впусту на перегляд квартири, яку ви і так брати не будете, ви вже могли знайти і домовитись про новий показ. Ви скажете, що це лише через соціальний тиск і що так з порога сказати нецікаво до побачення – це негарно і неввічливо. Окей, але ж звідки взялись ці норми ввічливості, які буквально не вигідні нікому? Чи не з цієї ж помилки безповоротних витрат? Люди схильні переоцінювати значимість того, у що вже проінвестували час, гроші, зусилля.
Ви вже витратили багато грошей і зусиль, і це заставляє витрачати ще більше в надії отримати хоч якусь користь за потрачені час та гроші. Грубо кажучи, ми боїмося визнати поразку, втрату і змінити курс на щось інше, тому будемо втрачати ще більше в надії, що інвестиції якось нам повернуться і ми відіб'ємо витрачене. Залишимось на тому показі квартири і втратимо не тільки вже витрачених до того кілька годин, але ще одну годину на перегляд квартири. Зате доведемо справу до кінця. Інший приклад. Мені не подобається ця країна, в яку я переїхав, але я вже стільки витратив на документи, пошук житла і роботи, що вже не буду переїжджати. І замість визнати втрати і рухатись далі, людина залишається і втрачає ще більше доларів. Ми з дитинства часто чуємо такі фрази: краще довести справу до кінця, не можна кидати на півшляху. Так от, це не завжди так. Часто кинути на півшляху – це якраз правильне рішення. І, можливо, мінуси переважають плюси. І вас тримають в цій ситуації тільки вже потрачені зусилля, а не потенційна вигода, яку ви можете отримати. Цю ілюзію можна зустріти і у вивченні англійської. Ми продовжуємо вчитись по тому підручнику, який не подобається, бо вже пройшли кілька розділів і хочеться якось його завершити і довести до кінця. Замість того, щоб просто від нього відмовитись і взяти інший. Як зрозуміти, що ви потрапили в цю ілюзію? Запитайте себе, якби я знала, знав наперед, що все буде ось так, чи я б вчинив так само? Якщо відповідь ні, зробила б інше, то ви потрапили в цю ілюзію. І вас тримають в ситуації тільки вже потрачені зусилля, проінвестовані час, гроші, і ви хочете відбити це вже проінвестоване. А так як воно не відіб'ється, то краще залишити і йти далі. Менше значить більше. Реальні приклади з життя. Зівсюди ми чуємо, що потрібно купити те і те, нові колекції одягу, нові гаджети, нові прикраси, нові тури. Економіка і бізнеси мають працювати, і це нормально. Але ми можемо обирати і не піддаватись маркетингу, який нам каже, що треба всього і побільше. Чим свідоміший наш вибір, тим краще для особисто нас, для нашого гаманця, бо мало хто з нас є мільйонером, і для планети. Приклади з життя. Менше днів відпочинку, але частіший сам відпочинок. Зазвичай це відчуття піднесення, гарного настрою, англійською excitement. Від відпочинку проходить вже на третій, четвертий день, і ми без особливого задоволення добуваємо решту днів на все включено.
Менше одягу, але той, який актуальний кілька років. Ви економите час і гроші на шопінгу, а ще не забуваємо, що, купуючи річ, ви автоматично стаєте її менеджером, тобто працюєте на неї. Прання, хімчистка, догляд, коли річ носите. А коли речі не носите, то треба думати, що з ними робити, віддавати, продавати, просто виконати і як спекати цю тонну одягу. Про горе сміття навіть не буду згадувати. Принцип менше дорівнює більше в англійській. Не гоніться за кількістю. Краще якісно і детально вивчити п'ять слів, ніж десять. Якісно – це в різних контекстах, з багатьма прикладами вживання, з розмовною практикою, різні види вправ, дивитись відео носіїв, де вживаються ці слова. Якщо ми розробляємо курси, то включаємо часто в урок п'ять слів замість десяти. І повірте, це ефективніше, бо кожного уроку по десять поверхнево вивчених слів, і після місяця ви вже забули, що було на першому уроці. А глибоко і якісно вивчити велику кількість слів на кожному уроці неможливо. Потім маємо ці випадки, що бачу слово і знаю, що вже його вчив, але не можу сказати, що воно означає. Або ж просто слово забуло вже до наступного уроку. Напишіть в коментарях, де ще працює цей принцип менше значить більше. В теорії теорія і практика не відрізняються, а на практиці відрізняються. Скажу чесно, це усвідомлення з книги Насіма Талеба «Антикрихкість» моє улюблене. Я дуже часто його використовую у найрізноманітніших контекстах, на навчаннях викладачів, в уроках, в житті. І воно забере вам горе стресу з вашого життя. І ви не уявляєте, як багато всього в житті пояснює це досить очевидне усвідомлення. Ми живемо в еру навчань і звідусіль тільки й чуємо. Я зміг і ви зможете. Робіть як я, і буде такий самий результат. Покроковий алгоритм і ще багато чого. Але це неможливо, бо так як в теорії, на практиці нічого працювати не буде. Ви пройшли навчання, ви зробили все, як каже ваш наставник чи коуч, і не отримали прогнозованого результату, бо в теорії теорія і практика не відрізняються, а на практиці відрізняються. На практиці, в реальності, на результат впливає багато різних факторів, які в теорії ніхто не передбачає і не враховує. Простіше кажучи, реальність впливає. Індивідуальні особливості, втома, з'явились непередбачені обставини і мозок вже був зайнятий іншим, новини. І це не відмазки, це реальність, яку неможливо передбачити на етапі планування чи навчання, тобто в теорії.
Як вам це допоможе з англійською? Не варто очікувати від себе занадто багато і відразу. Так, ви знаєте правила артиклів, але знаючи правила, не зможете відразу використовувати їх так, як це роблять носії мови або навіть викладач. Бо у викладача, крім цієї теорії, було ще багато чого іншого. Багато практики, багато навчань, багато років викладання, багато прослуханих відео, інші індивідуальні особливості, інший час і ще багато-багато чого іншого. Інший приклад. Ви знаєте, чим відрізняється американська і британська англійська, але не зможете говорити як американець, який прожив усе життя в штаті Каліфорнія. Це нормально і це класно. І це відповідь на запитання, чому очікування не справджуються і все виходить не так, як ми собі уявляли. Це не тому, що ми щось зробили неправильно, чи ми якісь неправильні. Це все тому, що в теорії теорія і практика не відрізняються, а от на практиці відрізняються. Ілюзія репрезентативності або одна з найсильніших мисленнєвих пасток. Уявіть ситуацію. Аліса, тридцять один рік, вона незаміжня і дуже розумна. В університеті вивчала філософію, у студентські роки дуже переймалась проблемою дискримінації та соціальної несправедливості. Яка з цих подій є більш ймовірна? Аліса працює касиром в супермаркеті, Аліса працює касиром в супермаркеті та є активісткою феміністичного руху. Зробіть паузу і виберіть ваш варіант. Обґрунтуйте, чому він є найбільш ймовірним. Як ви вже здогадались, більшість учасників експерименту вибрали другий варіант. Аліса працює касиром в супермаркеті та є активісткою феміністичного руху, як більш ймовірний. А все тому, що опис Аліси відповідає нашим уявленням про феміністок. тридцять один рік, незаміжня, розумна, вивчала філософію і ще й переймалася проблемою дискримінації, соціальної несправедливості. Але ця відповідь не має жодного логічного сенсу. Незважаючи на опис Аліси, ймовірність, що Аліса працює просто касиром в супермаркеті, є набагато вища. Бо чим більше деталей ви згадуєте, наприклад, не просто касир, а касир плюс феміністка, тим менша буде ймовірність цієї події. Одна подія – касир – найбільша ймовірність. Дві події – касир плюс феміністка – менша ймовірність. Три події – касир плюс феміністка плюс ходить на йогу – ще менша ймовірність. І опис особистості Аліси на ймовірність подій ніяк не впливає. Тільки вдумайтесь, ця ілюзія нашого мозку настільки сильна, що навіть коли учасникам експерименту пояснили, що їхня відповідь не має жодного логічного сенсу, вони не могли це усвідомити і доводили хибну точку зору. Настільки сильна ця мисленнєва пастка.
І ми потрапляємо в неї дуже часто. Наприклад, ми хочемо реалізувати бізнес, проект з найкращою подругою чи другом. Ми довіряємо їм як собі, давно дружимо, і весь проект виглядає дуже правдоподібно і реалістично. Але щоб оцінити ймовірність успіху, потрібно не покладатись на відчуття і навіть не покладатись на правдоподібність цього проекту, а просто подивитись статистику, який відсоток успішно реалізованих проєктів у порівнянні з неуспішними. Тільки цей відсоток, а не наші відчуття реалістичності, правдоподібності, скаже вам ймовірність вашого успіху. Чи це буде десять відсотків, чи дев'яносто відсотків. Ця ілюзія взята з книги Деніела Канемана «Мислення швидке й повільне». Ви, напевно, чули про цю книгу як про класику, і книга справді варта уваги, тому що розбирає такі мисленнєві пастки, в які ми потрапляємо завдяки роботі нашого мозку, який думає нелогічно і уводить нас в оману. Якщо би ви хотіли розбору ще таких мисленнєвих пасток з прикладами з реальності, тоді напишіть мені в коментарях, і ми підготуємо ще одне таке відео.